До суду, до суду Возняком Віктором Франковичем подано позовна заява про захист честі, гідності, ділової репутації, відшкодування моральної шкоди в зв'язку з опублікуванням на інтернет-ресурсі під назвою «Трускавець Медіа Інформ», перший громадський сайт, електронна адреса в мережі інтернет зазначена Трускавець мій ком уа, публікації за підписом відповідача один у даній справі Ольги Куц під назвою «Трускавецькі депутати скористалися послугами Гайдара, розігріли апетити на бюджеті розвитку і намагалися з'їсти радіо». В даній публікації відповідачі, не володіючи жодними доказами, стверджують, що мій довіритель Возняк Віктор Франкович вчинив кримінально карний злочин, давав е, винагороду чи хабарі депутатам Трускавецької міської ради за прийняття е, нібито вигідних для нього рішень.